І хотілося б спробувати щось нове, але це так дискомфортно, наприклад, перейти з Android на iOS, але боїшся втратити якісь важливі дані, що там багато чогось, наприклад, незнайомого або взагалі незрозумілого. Ось для цього, думаю, пригодиться якраз таки дане відео. Та, думаю, полегшить ось цей от цікавий процес, особливо переходу між різними операційними системами. Але, можливо, навіть просунуті користувачі iOS почують і для себе щось цікаве та нове. Тому давай розповім, як себе поводити та куди натискати при першому знайомстві з iPhone. Ну і як завжди, різні цікаві фішки розповім, без них ніяк. Для початку, якщо перехід відбувається з Android, то найцінніше, що не хотілося би втратити, це, напевне, контакти та фото з відео. Але на більшості пристроїв ці дані зразу синхронізуються з Google аккаунтом, ну а фото та відео з допомогою Google Фото. Перевір, чи в тебе це є на смартфоні, і погнали далі. В будь-якому разі все одно все це перекинеться, не переживай. На iPhone все як завжди починається з першої активації та налаштування. Вибираємо мову та регіон і переходимо до найважливішого кроку – підключення до мережі. В цей момент можна його здійснити як через Wi-Fi, так і через мобільну мережу, і це просто обов'язково, бо підключившись до мережі, ти дізнаєшся, чи на даному смартфоні не введено ніякого стороннього чи чужого аккаунту Apple. Не переживайте ті, хто придбав новий пристрій, бо це більше стосується вживаних девайсів. До речі, якраз як перевірити і що саме при купівлі БВ iPhone, ми вже робили відео, воно є на каналі. Якщо на цьому етапі все окей, далі можна перевірити справність Face ай ді та зразу його налаштувати. Після чого створюється додатково код доступу, який зразу пропонується на шість цифр, але якщо хочеться там на чотири або якийсь прям супер круто заморочений з буквами та цифрами, то і таке можна вибрати. На даному моменті нас запитують, чи ми хочемо відновити дані, наприклад, зі старого пристрою. Якщо оновив iPhone, то тут якби все просто. Вибираєш перенести напряму з iPhone, підносиш iPhone, з якого потрібно здійснити переміщення, і далі згідно підказок запускаєш процес. Але так як ми розглядаємо перехід з Android, то можна обрати відповідний пункт – перенести дані з Android. Для цього потрібно на Android пристрої встановити відповідний додаток, який називається «Перехід на iOS», та згідно інструкцій спарюємо їх і обираємо потрібні пункти для перенесення. Я обрав всі і глянемо, як справиться. Але якщо немає нічого суперважливого, щоб перекидувати, то можна налаштувати як новий пристрій і вибрати не переносити дані та додатки. Після цього нас попросять ввести Apple ID, і це дуже важлива опція, не вводячи яку нам дають використовувати iPhone з обмеженнями. І якщо перехід відбувається з Android, то в тебе його, скоріше за все, немає. А значить, потрібно створити. Це можна зробити на цьому етапі або вже після повного налаштування. Щоб зробити це потім, натискай «Забули пароль» або «Немає Apple ID», пізніше в параметрах «Не використовувати», погоджуюсь. Далі Увімкнути геолокацію. На етапі налаштування стільникового зв'язку можна здійснити перенесення eSIM або зробити це також пізніше. Далі і ми на робочому столі. І як я бачу, то iPhone перекинув список додатків, які є і на Android, і на iOS. Тобто це можуть бути не всі, і замість якихось доведеться, наприклад, шукати альтернативу. А ті, які перенесло, то їх залишилося тільки викачати, оскільки я не вводив Apple I D, то відповідно потрібно це зробити зараз, щоб мати змогу завантажувати будь-які додатки і, на жаль, але доведеться самостійно відкривати кожен додаток, натискати «Отримати», інсталювати та вводити пароль. Так, навіть якщо додаток безкоштовний. І також доведеться зразу прив'язати карту для оплати, бо не дасть ці додатки завантажити. А вже після цього для подальшого підтвердження буде використовуватися Face I D, якщо ти його налаштував. І зразу декілька підказок. Зайди в параметри, App Store, викачування програм, завжди дозволяти. Це щоб оновлення і просто викачування додатків було без обмежень. І бачу, що зараз вже немає такої проблеми, але якщо буде просити, наприклад, введення паролю кожен раз при скачуванні, то заходиш в параметри, Apple I D, медіавміст і покупки, параметри пароля, запитувати через п'ятнадцять хвилин. Також при реєстрації Apple I D відповідно до вибраного регіону буде відповідна мова, ціни та список додатків у App Store. Тобто на одному регіоні може бути потрібний додаток, а на іншому вже його може не бути. Але для App Store аккаунти можна змінювати окремо. Для цього заходиш в додаток, натискаєш на іконку профілю «Вийти» і входиш в інший потрібний профіль. При таких маніпуляціях основний Apple I D, який введений на iPhone, залишається таким, як і був. А ще бачу, фото і картинки перенесло, і контакти також, та навіть весь список заблокованих ес ем ес від спамерів, яких вже немає сечі терпіти, щоб все це постійно блокувати. А відповідно дану опцію для перенесення з Android можна сміло використовувати, вона точно зекономить час. Блокуємо iPhone і на заблокованому екрані є можливість кастомізації. Затискаємо на ньому «Налаштувати замкнений екран». Змінювати можна тільки блоки, які виділені. Дата, де є відповідний список віджитів, годинник, де є різні шрифти та кольори, і секція з віджитами, де також є з чого вибрати. Трошки далі згадаємо про них ще. Ну і звичайно, що можна буде змінити шпалери. Основні сповіщення відображаються блоками знизу для більшої зручності при користуванні однією рукою. І ще нижче це ліхтарик та камера. На них потрібно не просто натиснути, а утримувати до активації. Камеру можна відкрити ще свайпом вліво, а свайпом вправо відкриваються додаткові віджити. Переходимо на робочий стіл і на ньому розташований дуже зручний пошук по всій системі. Можна натиснути знизу на надпис «Пошук» або просто потягнути вниз. Дуже часто використовую, щоб довго не шукати додатки, а ввів всього одну-дві букви і в більшості можна отримати потрібне вже у списку. Але цим все не обмежується, бо пошук здійснюється і в інтернеті, і навіть на тих самих фотографіях.
За iOS чотирнадцять додали бібліотеку програми, яка, на мій погляд, дуже зручна. І тут все автоматично посортовано в залежності від категорії додатку. І чесно скажу, що навіть немає сенсу дивитися і шукати, що тут і як влаштовано, бо найцікавіші дві папки завжди зверху. Це пропозиції, де будуть відображатися додатки, які найчастіше використовуються та недавно додані. І думаю, з назви зрозуміло, що скачав якийсь новий додаток, він буде зразу там. Зверху є смуга для пошуку, натиснувши на яку, то додатки відкриваються списком. Але нагадую, що є простий швидкий пошук на головному екрані, тому в цьому всьому навіть немає сенсу. Тому раджу, як і сам роблю. На головному екрані додатки, які потрібні найчастіше, максимум ще один екран для другорядних додатків, а всі інші просто шукати через пошук. Це просто мега зручно, аніж як колись було мільярди власноруч створених папок і можна було собі ногу зламати, поки знайдеш те, що тобі потрібно. Як тільки забрав всі додатки на одній зі сторінок, то вона автоматично зникає. Але якщо хочеш не чистити її, а повністю позбутися, то затискаєш на пустому місці, натискаєш на ось ці крапочки і вибираєш, які сторінки вимкнути. Готово. В такий же спосіб її можна активувати назад або видалити повністю, тільки саму сторінку. На додатки це не вплине та не видалить їх з iPhone. Якщо тобі все ж захотілося спакувати самостійно якісь додатки по папках і їх декілька, то затискаєш на першому додатку і, утримуючи другим пальцем, вибираєш всі інші. Залишаєш останній потрібний і всю купу перетягуєш на ось цей от останній додаток. Утримуєш секунду і створюється папка. Також в нижній частині розташовані додатки, які відображаються на будь-якому робочому столі, щоб не потрібно було тягнутися, наприклад, до верхньої частини. О, до речі, якщо все ж потрібно дістатися до верхньої частини, то достатньо зробити ось такий от простий жест на нижньому краю екрану. І все зміщується вниз. Ось це прям мега зручно і працює будь-де та в будь-якому додатку. Звичайно, що на iOS також є режим багатозадачності, потрібно потягнути від нижнього краю до середини. І я нагадую, що якщо серед вас є ті, що дотепер займаються ось цим от непотрібним шаманством, тобто закриттям всіх цих от відкритих додатків, то цього вже давно не потрібно робити, бо це навпаки негативно впливає на автономність як мінімум. Таке закриття використовувати тільки для додатку, який, наприклад, підвис або дуже довго думає, аніж зазвичай, і ніяк інакше. Ну і дане меню використовується для перемикання між відкритими додатками. Також це можна робити, провівши по нижній смузі вправо або вліво. Також про віджети я ще мав розповісти. Вони можуть розміщуватися в трьох місцях. На заблокованому екрані затискаєш налаштувати, замкнений екран, додати віджет. На робочому столі затискаєш плюс і вибираєш потрібний.
Та на спеціальній сторінці, яка доступна і на заблокованому екрані. І щоб змінити їх порядок або видалити, натискаєш знизу «Змінити», а щоб додати новий, то «Змінити» і плюс. І вони можуть бути не для всіх додатків, а тільки для тих, де розробник їх зробив. Також вони бувають різних розмірів. Для того, щоб отримати швидкий доступ до керування, наприклад, Wi-Fi, Bluetooth та іншим, тобто до центру керування, потрібно потягнути саме з правого боку. Бо якщо це зробити посередині чи зліва, то це буде шторка зі сповіщеннями. У самому центрі керування ось ця от умовна верхня частина екрану з функціями незмінна. При цьому на них можна просто натискати, а якщо затиснути, то відкриваються додаткові опції до кожного з пунктів. Якщо хтось з вас звик виключати той же Wi-Fi чи Bluetooth якраз ось так от зі шторки, то тут так не працює. Вони просто переходять у фоновий режим та вимикаються частково і тимчасово. Це в більшості зроблено для того, щоб все одно мати доступ до встановлення точної геопозиції. Так, Wi-Fi і Bluetooth в цьому також беруть активну участь, не тільки джі пі ес. Ну а щоб вимкнути їх повністю, то потрібно робити це через параметри у відповідних розділах Wi-Fi та відповідно Bluetooth. І що стосується нижньої частини кнопок, то вони вже якраз змінюються, і відповідно можна додавати та видаляти непотрібні. Щоб це зробити, заходимо в параметри, центр керування, і тут можна вибирати з представленого списку ті, які хочеш додати або забрати зі шторки, ну або розмістити в потрібному порядку. Додавши і розмістивши все, що тобі потрібно, на них також можна як просто натискати, так і викликати додатковий функціонал, утримуючи. Таким чином, в ліхтарику можна, наприклад, змінювати яскравість, при записі екрану можна активувати мікрофон, при запуску таймера швидко вибрати час. Раджу полазити по кожному і глянути, що там доступно. Ну а з приводу сповіщень, то їх налаштування можна знайти в параметрах сповіщення. Тут можна, наприклад, вимкнути їх для непотрібних додатків від якоїсь надокучливої гри, ну або налаштувати їх відображенням. Коротше, тут є з чим погратися, в залежності від вподобань. А ось цей пункт, особливо якщо знову ж таки ми розглядаємо перехід з Android, то буде багатьом незрозумілий і, можливо, навіть трохи болючий. Це меню параметрів та те, як тут все влаштовано. По-перше, чим більша кількість додатків, тим довше ось це от меню буде. Уявіть, якщо тут буде п'ятсот додатків, скільки треба буде це все прокручувати. Але не так вже й страшно, бо вверху є пошук, раджу користуватися в першу чергу ним, що і сам роблю. А якщо в будь-якому додатку дійшов до самого низу і швидко потрібно повернутися наверх, то просто тапни зліва або справа, щоб довго не гортати. Також жест назад доступний тільки з лівого краю, а в деяких додатках він може взагалі не працювати, і потрібно натискати у верхній частині на стрілку або хрестик. А ще більшість налаштувань додатків, наприклад, найпопулярніший це камера, то якщо хочеться увімкнути відображення сітки, ти не зможеш це зробити зразу в інтерфейсі додатку. Для цього потрібно заходити в параметри, камера і там вже робити всі додаткові маніпуляції. Це капець як незручно і нагадую, так для всіх додатків. З цікавого, це яскравість на iPhone з коробки працює в автоматичному режимі. Якщо раптом тобі потрібно її вимкнути, щоб, наприклад, коригувати вручну, то заходь в параметри, доступність, дисплей і розмір тексту, гортай вниз, автояскравість. Якщо з якихось причин потрібно вимкнути геолокацію, заходь в параметри, приватність і безпека, служби локації. Також з новими о лед-екранами актуально вмикати темну тему для економії, наприклад, заряду. Або якщо просто подобається, то вона знаходиться в параметрах, дисплей і яскравість, вигляд. Також можна увімкнути автоматичну її активацію. До речі, про різні ось такі от фішки для економії батареї ми також випустили окреме відео на каналі. Для таких же любителів, як я, постійно перевіряти на свіжі оновлення, то вони знаходяться параметри, загальні, оновлення П З. А з останніми оновленнями для широкого загалу, і то бачу, що не для всіх, але додали можливість підписатися на бета-прошивки, тобто отримати більш свіжі збірки. Правда, відповідно, в них більша ймовірність отримати баг, тому особливо для новачків та й в цілому для більшості рекомендую тільки стабільні збірки і не шукати собі пригод. Я вже казав, що без Apple I D використання iPhone буде обмеженим та й в цілому майже неможливим або максимально некомфортним. Тому нагадую, що його створення є обов'язковим, але в цьому нічого поганого немає, бо це буде основою для всіх продуктів та девайсів Apple. Можливо, пізніше візьмеш ще Apple Watch, iPad, MacBook чи щось інше, то завдяки тому, що даний обліковий запис буде прив'язаний до кожного з них, будуть різні прикольні фішки. Наприклад, паролі від Wi-Fi не треба буде вводити на кожному пристрої. Якщо в тебе будуть навушники AirPods, то вони будуть автоматично підключені до всіх твоїх девайсів. Також буде доступна крута функція AirDrop для швидкого перекидання між всіма твоїми девайсами різних файлів, як от, наприклад, фото та відео. Хоча перекидання, звичайно, можна здійснювати і на інші Apple пристрої за межами облікового запису. Для цього потрібно у шторці активувати видимість. Саме ж перекидання відбувається з допомогою Wi-Fi та Bluetooth. До речі, більш детально і з конкретними прикладами та крутими фішками, то ми також випустили відео про екосистему Apple. Є на каналі. Ну і завдяки даному аккаунту будуть зберігатися всі твої дані, як от, наприклад, контакти, фото та відео, введені паролі і багато іншого. А найголовніше, якщо, наприклад, загубиш один з цих девайсів, то його можна буде заблокувати і ніхто не зможе ним користуватися. Тому краще пароль від цього аккаунту не забувати. До речі, доступ до iCloud можна отримати і через веб-версію сайту. Що стосується стандартних додатків, то всі вони доволі схожі за функціоналом з тим, як на тому ж самому Android. Ясне діло, що відмінності все ж будуть як візуально, так і функціонально. Додаток для дзвінків пристосований для роботи з двома сім-картами. Для перемикання між ними є відповідне меню. Перед тим, як набрати номер, вибери потрібну сімку. Ну або якщо у тебе якась з них є основна для дзвінків, то заходиш в параметри, стільникові дані, типовий номер. Яку сімку вибереш, та буде завжди використовуватися для дзвінків. Також можна вибрати сімку для інтернету.
Параметри, стільникові дані, стільникові дані і вибери потрібно. До речі, раз зайшли сюди, то впевнений, що будуть ситуації, коли треба буде поділитися мобільним інтернетом. Якщо це буде твій інший пристрій з таким же обліковим записом, то він твій смартфон побачить самостійно. А якщо це якийсь інший пристрій, наприклад, техніка Apple знайомих чи девайси на інших операційних, то щоб вони побачили твій iPhone, який роздасть інтернет, заходь в параметри, власний хотспот або параметри, стільникові дані, власний хотспот. І це меню має бути відкритим, тоді всі інші будуть бачити точку з роздачею інтернету. Повертаючись до стокових додатків, то наступний це повідомлення, ну або iMessage, куди будуть приходити всі ес ем ес та повідомлення, як у Telegram чи Viber, але тільки від користувачів Apple. Це ж стосується і FaceTime. Тут можна спілкуватися голосовими та відеодзвінками тільки з іншими користувачами Apple. Є стоковий поштовий клієнт, але кажуть, він не видає сповіщення від Google пошти. Не знаю, з якого боку обмеження, але якщо ви, як і я, користувач тільки Google пошти, то є офіційний додаток від Google. Далі цікаво це додаток здоров'я, де можна вести всю інформацію про себе і в екстреній ситуації це скинути потрібним контактам. Чи, наприклад, для жінок є можливість відслідковувати цикли, чи створювати нагадування з прийому важливих ліків. Коротше, він точно може бути корисним і не треба сторонні додатки завантажувати. Далі додаток локатор, через який можна відслідковувати всі свої пристрої Apple, де вони і якщо потрібно, то заблокувати. Додаток команди, де можна створювати різні як просто веселі, так і дійсно корисні автоматизації. І, можливо, комусь буде корисний додаток Мірило, в якому можна, наприклад, заміряти якусь площину без рулетки або визначити рівень. Ну і при першому знайомстві з iPhone, то впевнений буде корисний додаток поради, де ще додатково сама Apple розповість про свої можливості. Такі стандартні додатки, як карти чи нотатки, переклад чи навіть Safari, на мій смак не зовсім актуальні, бо є цікавіші рішення, особливо якщо пересідаєш з Android. І хочеться мати універсальні рішення, які будуть працювати всюди, а не тільки в межах Apple. Тому на їх заміну є додатки від Google: Google Keep, Google Карти, Google Перекладач та Google Chrome. Ну а щоб зробити, наприклад, Chrome браузером по замовчуванню, зайди в параметри, Chrome, типовий браузер і вибери його. А стокові додатки навіть можна видалити. Перший спосіб, якщо хочеш просто прибрати з поля зору, наприклад, з початкового екрану, тобто з робочого столу. А другий, якщо він тобі не потрібен взагалі. І наразі Apple дає повністю видалити майже всі стокові додатки, окрім телефон, повідомлення, камера, фотографії, App Store та параметри. Якщо видалив щось випадково і захотів це повернути, то заходиш в App Store та через пошук знаходиш і встановлюєш. А якщо хочеш глянути всі стокові додатки, то шукаєш один з них, наприклад, нотатки, відкриваєш, гортаєш вниз, інше від Apple, вбудовані програми.
Ну і також будуть корисні такі додатки, як Google Диск та Google Фото. На них буде доступно безкоштовно п'ятнадцять гігабайт, а відповідно можна буде, наприклад, перекидувати та зберігати різні файли, в тому числі фото та відео. І вони будуть доступні на будь-якому пристрої чи операційній системі, просто ввівши аккаунт Google. Ну і давай розповім про фізичні кнопки. Тут також є цікавинки. Розташування кнопок, особливо у більшості актуальних iPhone, однакова. Моя найулюбленіша – це перемикач беззвучного режиму. Вона супроводжується вібрацією та відповідною анімацією, після чого телефон буде в режимі тільки вібрація при сповіщеннях, і це прям дуже зручно. Кнопки гучності по стоку змінюють гучність саме мультимедіа, тобто музики або, наприклад, аудіо в додатках. Але якщо потрібно, то можна увімкнути регулювання гучності вхідного дзвінка. Заходимо в параметри, звуки і гаптика, змінювати кнопками, але раджу виставити потрібну гучність для дзвінка і дану функцію залишити вимкненою, щоб випадково не змінити гучність дзвінка і потім не пропустити якраз таки важливі сповіщення чи той же дзвінок. І кнопка живлення або функціональна клавіша, яка одинарним натиском блокує та розблоковує iPhone, подвійним натиском викликає Apple Pay, але потрібно спочатку його налаштувати через додаток гаманець або через параметри гаманець і Apple Pay. Довге утримання викликає Siri, це стоковий голосовий помічник від Apple. Щоб зробити скріншот, потрібно натиснути кнопку блокування і гучність вверх. Якщо цю ж комбінацію утримувати, то відкривається меню вимкнення та екстреного виклику, який краще налаштувати, бо в якийсь момент це може і життя врятувати, особливо в теперішній неспокійний час. Для цього перейди в параметри, сигнал ес о ес, задати екстрені контакти. І тут спочатку створюєш медичний ай ді зі всією необхідною і важливою інформацією та вказуєш, з якими контактами в екстреній ситуації нею поділитися. І для того, щоб примусово перезавантажити iPhone, бо по замовчуванню можна тільки вимкнути, то натисни гучність вверх, вниз і утримуй кнопку живлення до того моменту, поки не з'явиться яблучко. Ось ціла купа корисностей, які, сподіваюсь, допоможуть тобі при першому знайомстві з, можливо, твоїм першим iPhone. Ну а якщо ти серед тих, хто вже давно знайомий та має у користуванні iPhone, то поділися своїми власними корисними фішками та знаннями, щоб допомогти новачкам. Пиши все внизу у коментах. З тебе вподобайка, підписка, донат на зе ес у. Ну а в кінці будуть і інші не менш цікаві та корисні відео, тому зустрінемося там.